Батьки е, самі можуть давати і антибіотики, і приписувати льодяники.
Дякувати Богу, що у нас тепер антибіотик просто так не візьмеш.
Скажіть, чи є зараз багато батьків, які відмовляються від вакцинації?
Переважна тенденція зараз вже йде за вакцинацію.
Профілактика Г Р В І.
Стопроцентного захисту немає.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про гострі респіраторні інфекції. Детальніше нам розкаже лікар-педіатр Юрій Стасишин педіатричного відділення номер три Тернопільської міської дитячої лікарні. Раді вас бачити. Доброго дня.
Дякую. І я вас.
Розкажіть нам, будь ласка, що таке гострі респіраторні інфекції?
Гострі респіраторні інфекції – це зазвичай і здебільшого це є вірусне захворювання, яке проявляється синдромом набряку або синдромом інтоксикації. Зазвичай збудниками цього є аденовіруси, риновіруси різні, різні типи грипу, <clears throat> парагрипу, так славнозвісні коронавіруси і вірус Коксакі. Список можна продовжувати до безкінечності.
Чи багато діток зараз звертаються з такими захворюваннями?
Сьогодні ми якраз попали іменно в сезонність цього захворювання. Вона починається з осені до пізньої весни.
Як застерегти себе від такого захворювання? Що робити?
Всі батьки повинні <clears throat> застерігати і батьків, і дітей, що повинна проводитися профілактика захворювань, а особливо це є гігієна і обмеження контакту з інфекційними хворими. Але, на жаль, у нас зараз така ситуація в країні, війна, і особливо під час повітряних тривог діти, вони збираються всі в укритті, де якраз ці можливості для поширення вірусу вони зростають, тому що і в деяких шкіл немає вентиляції доброї, і діти збираються вкупі, де обмінюються вірусом.
Які симптоми гострої респіраторної інфекції?
Зазвичай ці симптоми проявляються в перші дні захворювання, це в перші, треті дні. Проявляються вони сильною ринореєю в деяких дітей, закладеності носа, болю в горлі, першіння в горлі, малопродуктивним кашлем. Зазвичай в останні дні я спостерігаю сильний задушливий кашель по типу ларингіту. Ще проявляється інтоксикаційним синдромом, а саме в'ялістю, втомленістю. Може підніматися температура, а може і не підніматися температура. Особливо вона проявляється в перші дні захворювання. Далі йде тенденція на спад.
При яких симптомах потрібно одразу звертатись до лікаря?
Сильної інтоксикації насамперед, якщо температура тіла тримається більше двох-трьох діб.
Обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Навіть якщо це температура тіла є високою, обов'язково звертатися до свого педіатра. Якщо навіть немає запису, завжди в всіх відділах приймає дітей в боксі. Що хочу зазначити, самолікуванням не потрібно займатися. Це є основне.
Лікування гострих респіраторних інфекцій. Розкажіть детальніше.
Зазвичай гострі респіраторні інфекції вони лікуються тільки симптоматично, я на цьому наголошую. Антибіотики не призначаються при цих захворюваннях, хоча в деяких випадках в дітей сильні кашлі, висока температура, батьки не можуть з тим справитися і завжди кажуть: доктор, нам потрібен антибіотик, ми не можемо вийти з тих кашлів, температури. Звісно, я всім на то наголошую, що я антибіотик не призначу, навіть якщо це, ці симптоми вже тримаються більше п'яти-семи діб, тоді нам потрібно зробити хоча б аналіз крові або аналіз сечі. Далі ми лікуємо симптоматично. Якщо болить горло, даємо спрей до горла, льодяники. До речі, льодяники прості в магазині <clears throat> дуже добре справляються із тим захворюванням, тому що треба, щоб виділялося чим більше слини. А в слині є такий специфічний фермент, який має бактерицидні властивості. Тобто нам із тим добре справляться прості льодяники. Якщо в нас є кашель і ми чуємо якісь хрипи, чи це якраз нападоподібний кашель по типу ларингіту, ми можемо приєднати якусь інгаляцію до цього. І якщо температура, даємо жаропонижаючі. Якщо в дітей сильна ринорея або закладеність носа, ми обов'язково робимо гігієну носа, тобто промиваємо ніс сольовими розчинами. Якщо в дітей є набряк або закладеність носу, ми даємо судинозвужуючі препарати. На рахунок аналізів, зазвичай ми аналізи не призначаємо і до лабораторної діагностики ми не доходимо, бо нам достатньо детального збору анамнезу і огляду дитини, тобто об'єктивного обстеження. Вже якщо ми бачимо якісь ускладнення, чи це може бути вже переходити в бактеріальний отит, чи е, синусити, ми направляємо дітей на аналіз. Обов'язково це має бути загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Е, направляємо ми в нашу центральну міську поліклініку, де швидко, ефективно і хороші результати показує наша лабораторія.
Декілька слів поговоримо про самолікування. Адже батьки е, самі можуть давати і антибіотики, і приписувати льодяники, і інгаляції. Чим це може нашкодити дитині?
Дякувати Богу, що дійшло до того, що у нас тепер антибіотик просто так не візьмеш. Обов'язково потрібно мати з собою рецепт. Ми можемо виписувати цей рецепт в електронній або в письмовій формі. Звісно, якщо десь ще завалявся якийсь антибіотик в батьків і вони його використовують, це може тільки негативно вплинути на перебіг захворювання. Ще ми дійшли до такої проблеми в двадцять першому столітті, що в нас широко розповсюджується антибіотикорезистентність. Тому якщо батьки дадуть дитині антибіотик без нагаль-, ну, без потреби, він може не подіяти, або він буде показувати свою неефективність, тому що організм вже не сприймає той чи інший антибіотик.
Які ускладнення можуть бути від ГРВІ?
Зазвичай це відбувається в малому проценті захворюван-, захворювання, приблизно п'ять-десять відсотків можуть ускладнюватися бактеріальними отитами, бактеріальними синуситами, навіть тою самою, е, пневмонією, м, так званим запаленням легень.
Профілактика ГРВІ.
Як я і тому попередньо говорив, що як стопроцентного захисту немає, тільки особиста гігієна і обмеження контакту з інфекційним хворим. Однак ще ми можемо захищатися за рахунок вакцинації. Я про це наголошую багатьом батькам. Дякувати Богу, мої батьки свідомі і дбають про здоров'я своїх дітей. Е, Тому є безліч вакцин, які захищають нас від, е, великої кількості штамів грипу.
Скажіть, чи є зараз багато батьків, які відмовляються від вакцинації? Чи все ж таки зараз більше батьків за вакцинацію?
Переважна тенденція зараз вже йде за вакцинацію, але зрозуміло, що завжди є такий процент батьків, які, е, наслухані всяких страшилок про побічні ефекти від вакцин. Такі міфи треба розвіювати і доступно пояснити батькам, що насамперед потрібно дбати про імунітет свої, своєї дитини.
Які вітаміни потрібні для наших діток?
Зазвичай мене багато батьків питає, лікар, що нам допоможе зміцнити імунітет для наших дітей, які нам потрібно вітаміни пропити. Е, тому я, е, на цьому батьків зупиняю і говорю, що таблетовані форми вітамінів, вони дуже погано засвоюються. Щоб краще засвоювалося і організм, е, получав хороший, е, хорошу кількість вітамінів, джерелом для того будуть тільки овочі і фрукти. Ніде в світі ви більше не знайдете найбільше джерело, яке засвоїться вашим організмом любих вітамінів.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Більше гуляти, м, тому що при любій погоді ми повинні дихати свіжим зволоженим повітрям. Звісно, багато пити протягом дня, бо вода – це хороший детоксикант для організму і промиває завжди любі віруси і бактерії. Тепло вдівати дітей, звісно, не перегрівати, це все має бути з розумом. Жити звичним життям, завжди дбати про гігієну, особливо про гігієну. Приходиш з вулиці чи приходиш в приміщення, обов'язково помий руки. Можна ще помити лице.
Дякую. Дякуємо за сьогоднішню розмову. Нагадую, сьогодні спілкувались ми про гострі респіраторні захворювання.
Багато гуляйте на свіжому повітрі, їжте багато вітамінів та пийте багато води. Сьогодні детально про гострі респіраторні захворювання розповідав нам Юрій Стасишин, лікар-педіатр педіатричного відділення номер три. Бережіть себе та будьте здорові. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.